Enjoy the party. Задоволення від вечірки. Дійсно, задоволення від того, як споглядаєш саме цей сорт. Надзвичайні поєднання кольорів. <clears throat> Ось верх світлий і в тон йому облямівка, а середина темно-коричнева з вишневим. <clears throat> Боже, то що таке? <clears throat> Ось теж такий цікавий сорт. Ну, це вже взагалі. <clears throat> Перепрошую. <clears throat> Вже будемо хворіти, певно. Ви погляньте, який він чудовий. Ну просто йому, здається, мені немає рівних. Камера не може передати. Все те, знаєте, що на відео, це навіть не передає частинки того вау-ефекту, який отримую я, наприклад, дивлячись на іриси. Тому цей сорт, ну, просто бомбезний. Він невисокий. І його потрібно забирати десь на передній план. Розростається він повільно, тому цей сорт, знаєте, як і попередній, він є дорогий. Зразу вам кажу, що і не одно раз сказала про це, що ціна регулюється від того, що нове з'явилося, звісно, і те, що повільно наростає. Ось такі красені.